Це справжнє свято, з яким вітаю всіх, хто повернувся додому та їхніх близьких. Кожен в ув'язненні уявляє перед сном момент повернення, прокручує в голові десятки всіх можливих варіантів цього, і з думками про будинок та рідних, з посмішкою на обличчі засинає. Як же я радію, що для деяких з нас ця подія сталася. Це заповітне бажання нарешті стало реальністю. Дякую прекрасним людям, що зробили це можливим. На жаль, для багатьох дім у звичному розумінні цього слова зараз недоступний, його взагалі немає. Від думок про це часом непросто. Але я думаю, що справжній дім – це в першу чергу місце, де тебе хочуть побачити і обійняти. Дім кожного з нас зараз в серцях тих, хто чекає нашого повернення і робить все можливе для цього. Я радію щастю кожного з таких сердець, які нарешті воз'єдналися. І бажаю того ж усім тим, хто все ще залишається в розлуці. Ця подія, повернення цивільних, важливий сигнал про те, що ми тут не забуті, про нас пам'ятають і за нас борються. У всіх нас є дім, в якому нам раді, і я не маю жодного сумніву, що кожен в'язень совісті, кожен в'язень цієї війни до нього повернеться. Дякую всім чудовим, хто для цього працює. Вітаю ще раз кожного, хто тепер вільний. З добром і теплом, Богдан Зіза.